Крим знову палає. Дрони вдруге накрили нафтобазу Феодосії. Трамп іде у лоб. Не буде миру Україні томагавки. І ще заявляє про кінець війни в Газі. Понад 80 російських дронів атакували Україну. Більшість збито. На фронті 150 боїв і просування наших. Грип, вакцинація, трудові книжки у цифрі і пенсії, які просто можуть загубити. І про тих, хто за кордоном, коли біженці готові повернутись і які умови ставлять нам з вами. Але спершу підпишіться, у нас коротко про найпомітніші факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник і це «Факти Live». Отже, цієї ночі Росія засипала Україну понад 80 ударними безпілотниками. ППО ліквідувала майже 70 дронів, повідомили у повітряних силах. Відомо про влучання 13 дронів на 7 локаціях, а також падіння уламків збитих дронів ще на 2 локаціях. Двоє людей загинули та ще двоє поранені внаслідок атаки дрону в Пологівському районі на Запоріжжі. Там загалом протягом доби окупанти били понад 500 разів по 18 населених пунктах. Під масованим ударом опинилася й Одещина. Через низку влучань там спалахнули масштабні пожежі у складах з текстильною продукцією, швейним обладнанням. Попередньо одна людина постраждала, повідомили в облвійськадміністрації. А у Сумах рашистський дрон вдарив по житловому сектору міста. Влучання зафіксоване поруч із багатоповерховими будинками. У квартирах вибило вікна. Майже 150 боєзіткнень відбулося на фронті минулої доби, повідомляє Генштаб Збройних сил. Найважча ситуація і надалі на Покровському напрямку. Туди припала третина від усіх атак ворога. Також на Південно-Слобожанському відбулося 23 боєзіткнення. На Олександрівському відтинку фронту наші сили оборони відбили 24 атаки російських окупантів. 13 разів ворог атакував і на Костянтинівському напрямку. Загальні втрати русні минулої доби склали 1140 осіб. Також наші військові знищили 3 російські танки, 21 артсистему та 2 реактивні системи залпового вогню. Українські сили оборони просунулися на понад 3 кілометри на Запорізькому напрямку поблизу Оріхова, повідомив президент Володимир Зеленський. Крім того, за його словами, триває контрнаступальна операція на Добропільському напрямку.
Зараз українські підрозділи продовжують контрнаступальні наші дії в районах Добропілля і також в інших районах, зокрема на Запорізькому напрямку поблизу Оріхова. Там є просування наших військ. І на сьогодні більш ніж на 3 кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», 33-го штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні.
І ще трохи свіжого позитиву. На це можна дивитися безкінечно. У Феодосії, в тимчасово окупованому Криму, дрони вдруге за кілька днів атакували нафтобазу. Там зараз палає масштабна пожежа. На кадрах з російських телеграм-каналів видно, що на нафтобазі горять три резервуари. До місця загоряння з'їжджаються багато пожежних машин. Також супутникові фотографії підтверджують кадри масштабної пожежі. Атаку вже визнав так званий глава Криму Сергій Аксьонов. Він написав, що постраждалих поки немає, на місці атаки працюють профільні служби, а також прозвітував про роботу ППО, яка нібито збила понад 20 безпілотників. Нагадаю, минулого разу дрони атакували цю ж нафтобазу Феодосії рівно тиждень тому. Тоді, у переддень народження кремлівського диктатора Путіна, влада в окупованому Криму не згадувала ні про які атаки, хоч горіла нафтобаза не один день. Всі вони маріонетки. Коли треба, говорять, коли треба, мовчать. Їм смикнули за ниточку, вони заговорили. Задригали ручками-ніжками, а між тим дим і вогонь нагадують: російська окупація не вічна. Такі удари – це не просто військові операції, це сигнал, що українські сили тримають під прицілом навіть ті об'єкти, які окупанти вважали недосяжними. Це руйнує їхню логістику, деморалізує і нагадує кожному, хто причетний до окупації. Розплата неминуча. І ось вчергове Трамп пригрозив Путіну. Цього разу заявив, якщо Росія не захоче завершувати війну, тоді він може передати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Принаймні планує поговорити про це з Путіним. Також Трамп заявив, що російсько-українська війна, яка триває вже понад 3 роки, це війна, якої не мало б бути. І додав, українці дуже добре тримаються, дуже добре воюють. Американський лідер вважає, що Путін має завершити війну, інакше для нього це буде недобре. І додає, томагавки – неймовірна зброя, але їх постачання Україні – це, можливо, новий крок агресії. Тож Трамп ще не ухвалив остаточне рішення, зазначив, чесно кажучи, Росії це не потрібно. Також Трамп повідомив, Сполучені Штати не постачають зброю Україні безпосередньо. Поставки відбуваються через країни НАТО, які компенсують усі витрати Вашингтону. Цікаво, як Трамп визначить, що війна не закінчується через 2-3 тижні чи коли? Знову переливаємо з пустого в порожнє, без жодної конкретики. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. І ось війна в секторі Гази закінчилася. Таку гучну заяву зробив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Перед вильотом до Ізраїлю сказав журналістам, що впевнений, ситуація в регіоні нормалізується, і додав, що це може стати його найбільшим досягненням у житті. За угодою, яку запропонував Трамп після оголошення про припинення вогню, армія оборони Ізраїлю Цахал вивела своїх вояків із сектора Гази. Палестинці, які втікали від війни, почали повертатися до Гази. Хамас почав передавати Ізраїлю заручників. Це перший етап мирного процесу. Контролювати його буде особисто Трамп. Він зустрінеться з вищим керівництвом Ізраїлю та родинами заручників. Потім виступить в ізраїльському парламенті, зазначив, що в його промові буде послання зі словами «Любов і мир навіки». Після цього Трамп поїде до Шарм-ель-Шейху на церемонію формального затвердження мирної угоди між Ізраїлем та Хамас. На ній будуть присутні й представники інших гарантів домовленостей – Єгипту, Катару, Туреччини. Хамас заздалегідь повідомив, що його там не буде, бо угруповання діяло через посередників з Катару та Єгипту. Після цього Трамп проведе в Єгипті саміт щодо ситуації в Газі та мирного процесу. До розмови планують долучитися понад 20 лідерів або міністрів закордонних справ різних країн світу. Говоритимуть про зміцнення перемир'я, забезпечення стабільного постачання гуманітарної допомоги до сектора Гази та відновлення мирних переговорів між палестинцями та ізраїльтянами. Адже важливо не просто зафіксувати домовленості на папері, а втілити усе це на практиці. Епідсезон лише почався, а вже 130 тисяч українців захворіли на ГРВІ. Більшість із них – діти. Поки що показники нижчі за епідпоріг, але медики попереджають, це лише старт. І ковід нікуди не зник, ним хворіли навіть влітку, а попереду грип. Щепитися чи ні? Питання розколює суспільство. Одні за, інші категорично проти, лякають ускладненнями і навіть смертями. Скільки коштує вакцина, який виробник кращий і кого потрібно вакцинувати у першу чергу? В усіх нюансах розбиралася Христина Величанська.
Моя колега, журналістка Оксана Михайлова, уже 5 років наприкінці вересня починає свій традиційний челендж – полювання за вакциною від грипу, як тільки її починають завозити в Україну.
Я вакцинувалася і торік, фактично через місяць після народження дитини, і педіатр підтвердила, що таким чином я зможу передати антитіла і дитині з грудним молоком. Цього року так само вакцинувалася і я, і мій чоловік, і вакцинувала сина свого в один рік, виходить рівно.
Цей поспіх не даремний, адже через те, що вакцинація від грипу рекомендована, держава вакцину не закуповує, її замовляють аптечні мережі та приватні клініки. Тож ніколи не знаєш, чи всім вистачить.
В аптеках інших міст, не Києва, я бачила, що вакцина коштує приблизно 500 гривень. Розуміла, що у клініці якійсь приватній це буде трошки дорожче, зазвичай це націнка 200-300 гривень. Деякі клініки беруть плюс Додатковий огляд перед вакцинацією.
Для всієї родини сума чимала, але цей вклад виправданий, особливо коли йдеться про безпеку дітей.
Ізолювати дитину я не можу. Ми дуже активно ходимо і на майданчик з малим, і серед діток інших. Ну, виходить так, якщо не ізолювати, тоді захистити, як захистити вакцинацією.
Наразі в Україну завезли 136 тисяч доз вакцин корейського виробництва та понад 100 тисяч французького. За своїм складом вони ідентичні та, головне, захищають одразу від двох штамів грипу, які, за прогнозами фахівців, циркулюватимуть цьогоріч.
Я вакцинуюся тією вакциною, яка приходить першою. От перша прийшла вакцина Південної Кореї, я провакцинувалася. Хто використовує французькі парфуми і хоче користуватися виключно французькою вакциною, там ціна питання 100 гривень більше вартує французька вакцина, але за складом вони є ідентичні.
Найефективніше зробити щеплення на початку епідсезону, тобто із кінця вересня. Кілька тижнів виробляються антитіла і наступні півроку організм буде максимально захищений від вірусу грипу. Але медики не забороняють робити вакцинацію і під час спалаху захворювання.
По-друге, коли ми говоримо про поєднання вакцинацій в контексті ковід-грип, ми кажемо про те, що цю вакцинацію можна проводити в один день або ж з невеликим інтервалом між цими двома вакцинаціями.
Адже вакцина від ковіду не захистить від ускладнень грипу, не працює це і навпаки. Ще один міф, що захист потрібен лише дорослим. Вакцинуватись, каже сімейний лікар, можна дітям із 6 місяців, але є важливий нюанс.
З 6 місяців до 9 років, якщо дитина достовірно не хворіла на грип, то рекомендується дві дози, тому що в неї ще немає імунітету до грипу, і рекомендовано вакцинація двома дозами з інтервалом мінімум 4 тижні. Якщо дитина хворіла, тоді достатньо теж однієї дози,
У будь-якому випадку перед щепленням варто проконсультуватись із лікарем, обговорити усі нюанси і протипоказання, хоч насправді їх дуже мало.
тому що вакцина дуже легко переноситься. Легкий нежить не є протипоказанням. Період одужання після ГРВІ, коли залишковий кашель є, залишковий нежить, охриплість голосу, це може тривати довго, це не є протипоказанням до вакцинації.
А от кому зволікати не варто, так це групам ризику, особливо вагітним, людям з хронічними захворюваннями, медикам та іншим фахівцям, які контактують з великою кількістю людей. Грип підступний і його вплив на організм складно спрогнозувати.
Мені дуже подобається фраза, що грип – це найбільш розповсюджена, але найменш зрозуміла зі всіх хвороб. Оскільки вірус грипу може викликати ускладнення безпосередньо вірусні, як запалення речовини головного мозку, енцефаліт, запалення легень, пневмонія, зрештою запалення нирок. Але якщо приєднується бактерійна флора, то може виникати запалення абсолютно любого органа і системи.
Наразі в Україні у новому епідсезоні ще не зафіксовано випадків грипу. Пік захворюваності прогнозують традиційно взимку. А от що точно відомо фахівцям,
Вакцинація є одним із найдієвіших методів профілактики.
яка у випадку інфікування захистить організм від ускладнень.
Отже, вакцина рятує чи ризикує? Ви б зробили щеплення сьогодні? Довіряєте вакцині чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ваша думка важлива. І до іншої теми. Ви сумлінно працюєте, маєте солідний стаж, а пенсійний фонд може вас просто не побачити, уявляєте? І тоді замість заслуженої пенсії отримаєте мінімалку. Час перевірити свої документи. Оцифруйте трудову книжку і завантажте її до реєстру. Як це зробити правильно, коли спливає крайній термін і що треба зробити уже зараз, пояснить Даніїл Самсонов.
4 роки тому в українців, крім паперових трудових книжок, додалися ще й електронні. Їхні переваги очевидні, кажуть фахівці. Завдяки цьому працівник завжди може бачити записи про свій стаж, місця роботи, лікарняні листки та сплачені із зарплати податки.
Паперові документи, їх легко втратити або пошкодити. Електронна трудова зберігатиметься завжди в особистому кабінеті людини, куди вона може зайти і подивитися на внесені записи. Якщо у людини немає трудової книжки, бувають і такі випадки, тоді людина може вигрузити свою електронну трудову, і ми можемо подивитися на її стаж.
За 40 років трудового стажу у нашої колеги-телепродюсерки Юлії Конік записів у паперовій трудовій назбиралося чимало.
Бачиш, в мене тут архів адміністрації. Перший в мене запис дитячий садок Ясла 1.08.86 року.
Крім виховательки у дитсадку, згадує, ким тільки не працювала – агенткою з нерухомості, психологиною, була й держслужбовицею. Та головна її кар'єра на телебаченні – тут уже понад 25 років.
Адміністратор, координатор, продюсер вуличного телебачення виконавчий. Потім я була асистентом продюсера новин, а потім стала я продюсером новин, і я їм по цю хвилину.
Тож Юлія вирішила перевірити, чи є усі ці записи у її електронній трудовій.
Вчора я зайшла вже цілеспрямовано і побачила, що в мене 21 рік. Тобі ж десь витратилось 19 років. Значить, всі записи розпочинаються з 2004 року. А фактично з 85-й і далі нічого немає. Оце в мене питання, де я буду шукати цю інформацію.
Наша колега не єдина, хто має таку проблему. До 2004 року трудовий стаж українців записували тільки у паперові книжечки, а вже з 2004-го в Україні запрацював Державний реєстр загальнообов'язкового соцстрахування. Відтоді пенсійний фонд автоматично фіксує наші дані про роботу. Тобто книжечка – це єдиний документ, який підтверджує ваш повний трудовий стаж. Зрештою, що він у повному обсязі відобразився в електронній системі, потрібно зробити скан копії кожної сторінки трудової і завантажити їх до особистого кабінету на порталі пенсійного фонду. Це може зробити ваш працедавець або ви самостійно. Але насамперед це питання безпеки самого працівника.
В підприємство може прилетіти, в будинок особи може прилетіти, в будинок працівника, в будинок громадянина. Да? Нема ніде для нас ось такої 100% гарантії, що паперова трудова книжка буде збережена. Оцифрування – це додаткова гарантія, що стаж не буде втрачений.
21-го, коли набув чинності закон про електронні трудові книжки, держава дала українцям 5 років, щоб оцифрувати паперові. Цей термін якраз спливає у червні 26-го. Та фахівці застерігають, варто оцифрувати власні дані заздалегідь. Але навіть якщо ви не встигнете до червня наступного року, свого страхового стажу ви не втратите, певнять у пенсійному фонді. Та пояснюють, перш ніж оформити виплати, працівники фонду у будь-якому разі перевіряють паперову трудову та вносять дані. Однак при розбіжностях і помилках зробити це вже буде складніше і довше.
Можуть виникати певні питання при певних записах. Ми знаємо, що це паперовий документ, деякі роботодавці могли виконати деякі записи, ну, скажімо так, з певними порушеннями. Тому краще це зробити зараз для того, щоб перевірити, знати і бути впевненим, що весь трудовий стаж, який був у людини, перетвориться на страховий стаж і, відповідно, пенсійну виплату.
Українські біженці готові повернутись, але лише за ідеальних умов. Майже половина українських біженців готові повернутись додому, однак лише після завершення війни і тільки тоді, коли Україна відновить кордони 91-го, тобто поверне Донбас, Крим і Південь. Ще одна умова – вступ до НАТО, перспектива членства в Євросоюзі, гарантії безпеки, політичні реформи. Якщо ж цього не станеться, лише 3% кажуть, що повернуться будь-коли. Решта – ні. Про це свідчить опитування німецького інституту ІФО, проведене серед понад 2,5 тисяч українців у 30 європейських країнах. Загалом за кордоном нині близько 5 мільйонів українських біженців, з них понад 1 100 000 у Німеччині. Директор Центру міграції та економіки розвитку цього інституту Пану Пуотвара каже, структура післявоєнного порядку визначатиме, чи повернуться мільйони українців, чи залишаться за кордоном назавжди. А тепер увага! Ті, хто виїхали, чекають, що тут хтось побудує для них нову, зручну, комфортну, безпечну Україну. Хтось розумний, відповідальний і, звісно, хоробрий. Хтось витримає замість них, поки вони там. І я розумію, багатьом нелегко навіть за кордоном. Та Україна щодня тримає удар, воює, платить ціну, сиплються дрони, гинуть люди. А вони чекають, що ми зробимо все, щоб було куди повертатись. А самі дорослими і відповідальними бути не хочуть. Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу.
І на цьому сьогодні ставимо крапку. Тримаємося, бо Україна тримається, доки стоїмо ми. Допомагайте Збройним силам, вони роблять те, що словами не передати. Хочете справжньої помсти за все, що робить русня? Донатьте тим, хто скорочує її кількість. Я Юлія Сеник, це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку. Коли нас більше, правда звучить гучніше. До зустрічі.